Всі коти здатні полювати самі, зберуться тут і послухають все, що я маю сказати. Все, що ти хочеш сказати? Для мене це звучить підозріло, а для мене занадто довго. Напевно, всі знають, яке жахливе у нас життя. Жахливе? Воно прекрасне. Ну, звичайно, коли помирають твої друзі, але так і має бути. Хіба ж ні? Так, так, так і має бути. Силами повнями виживати, боротися за наше життя. Поки ми виживаємо, домашні коти сплять і говорять. Але ж ми теж говоримо. Навіть інколи забагато, ніж треба. Одного разу я так багато говорила, що й забула про вояцькі обов'язки. Отож, я сподіваюся, що ви розумієте, чому я хочу піти туди, де не потрібно переживати, що одного разу до кубламати кота хтось увірветься і все порозкидає. Але останнього разу це зробив ти. Хтось щось сказав? Я вже пішов. Прощай, мій клан, прощай, моя подруга, прощай, мій син. Я буду дуже сумувати. Прощай, моя любов. Я не буду за тобою скучати. Ти слабак. Що ти сказав? Ти мишоміський шматок лайна. Ти мені не потрібен. Ти мені не батько. Хай би ти помер у нашийнику. Щасливий від кицюнячого життя. О, дякую, я так і зроблю.